Зібрати на одній сцені музичні колективи різних православних народів. Такою була ідея першого міжнародного фестивалю духовної музики «Благовість Пересопниці». На запрошення організаторів відгукнулося 11 колективів, 5 з яких закордонні.
Я не знаю такого народу в світі, який би не знав про це Євангеліє. Тому мені здається, що зібрало нас тут не оргкомітет і не мої особисті запрошення, а зібрало нас тут Пересопницьке Євангеліє, яке в своїй величі, в своєму світлі пломеніє далеко за межами України. Всі про нього знають. То мені здається, що це заслуга саме Євангелія.
Упродовж 3 днів фестиваль завітав до Рівного, Дубна, Острога, Костополя, Гощі, Млинова, Корця, Здолбунова. Гала-концерт відбувся у селі Пересопниця. За словами гостей, такий захід вони не могли проігнорувати.
450-летие Пересопницкого Евангелия – это, по-моему, событие, выходящее за границу Украины, да, это событие для всего православного мира, да. Евангелие на украинском языке первое написанное.
Хори виконували різні твори, переважно на церковну тематику. Колектив із Болгарії вирішив зробити подарунок, заспівавши пісню українського автора.
Мы спели туда и вчера изцяло ортодоксальная программа, източно-православное песнопение болгарских авторов, украинских авторов Бортнянского, русских авторов.
Фестиваль не передбачав конкурсу, тому усі учасники отримали нагороди, які вручив голова Рівненської обласної адміністрації Василь Берташ. Завершував фестиваль так само, як і розпочинав рівненський хор «Воскресіння». Людмила УСІК, Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».